Добрий день, дорогі мої друзі, дорогі партнери. І сьогодні наш обіцяний практикум для вправ з шийно-коміркової зони. Чому ми сьогодні будемо розглядати цю тему? Тому що дуже багато хто знає, що це треба робити, але багато хто цього або не робить, або роблять, але не так, не враховуючи ті нюанси, які є. І ось сьогодні ми детально так це все розглянемо. Я завжди говорю про комплексний підхід до здоров'я. І коли є люди, які навпаки не приймають БАДи, а є люди, які приймають БАДи, але ліниві і не хочуть. Ми всі ліниві насправді, але хтось себе примушує, хтось це вводить в гарну звичку, а хтось ні. От. І сьогодні ми будемо говорити про те, наскільки це важливо. Чому вправи для шийно-коміркової зони? Чому? Тому що коли в нас спазмовані м'язи в цій області, це порушує кровообіг до всього, що йде на цьому рівні від хребта. Тобто це йде і щитовидна залоза, якщо нижче, це молочні залози, якщо починаючи з шиї, це щитовидна залоза, і все, що в нас є на обличчі, на голові, тобто це може бути підвищений тиск, це може бути запаморочення, це може бути шум в вухах, це може бути знижений слух, це може бути погіршення зору різне, це можуть навіть бути невралгії тройнічного нерву, це можуть бути гайморити і таке інше. От, тому, яка в нас буде задача? Наша задача буде спазмовані м'язи, вони скорочені, спазмовані м'язи, вони скорочуються, так? Наша задача їх буде розтягнути, розслабити. А ті м'язи, які навпаки в нас менше працюють, вони такі ліниві, вони не працюють, вони слабкі, ми їх будемо навпаки напружувати, тобто тренувати. От, і наша задача. Так, мою сьогодні помічницю зовуть Наталочка. Наталочка, ми всі сидимо зазвичай, більше нас, частина наша, да, сидимо і плечі туди. Да? Тим більше, що в Наташі теж професія майстер манікюру. Теж, коли ми працюємо, і туди у нас м'язи спазмовуються. Я поки що на собі показую, Наталочка просто сидить. Тобто в нас ідуть м'язи туди, шия туди, а нам треба все розправляти, розкривати, розкривати грудну клітину, розслабляти м'язи шиї. От.
Як ми минулого разу говорили, що навіть, да, покращується зір після того, як поробиш ці вправи, розвиднюється в очах. Це ви можете і по собі перевірити, ну і зараз ми будемо. А які самі основні вправи, які треба робити? Це повороти й нахили голови в різні сторони. Але саме головне, що треба, ну, тут притримуватися чого? Це, по-перше, ми всі вправи і в одну сторону, і в зворотньому напрямку робимо повільно, повільно, повільно і ще раз повільно. Це саме-саме основне правило. Якщо хтось має підвищений тиск, або, ну, люди в більш похилому віці, то або взагалі просто є така проблема з судинами, то робимо ці вправи сидячи на стільчику, щоб не впасти. От, і ми нікуди не спішимо, ми робимо вправи в одну сторону, ну, якщо ми будемо бистро-бистро робити і побіг на роботу, не буде того ефекту. Ще яке правило? Ми кожний рух робимо трошки більше, ніж попередній. І це правило любих розтяжок. Якщо ви робите любі нахили сьогодні, ви їх робите трошки більше, з більшою амплітудою, чим ви робили це учора. Завтра ви робите трохи з більшою амплітудою, чим робили сьогодні. От, оце ми, ну, на це звертаємо увагу. Добре? От, і от тепер що ми робимо найперші перші такі наші вправи? Це будуть повороти голови наліво і направо. Хочу звернути теж вашу увагу, що ми повертаємо голову так, щоб підборіддя було паралельно нашому плечу, да, щоб воно не занижувалося і не підвищувалося. Наталочка, повертай, будь ласка, голову. От. Тобто ми голову отак от повертаємо. Зроби неправильно. Отак, отак. Це неправильно, добре? Ми повертаємо її отак от. І тепер, Наталочка, повертай максимально. Отак ти повернула, все, більше не повертаємо. І тепер ми чуємо отут напругу, да?
Угу.
І ми її стараємось оцю напругу зняти. Тобто оце, ми не сопротивляємося. Розслабся отут. Тобто голова остається в цьому положенні, але оцю напружену мишцю, м'яз цей ми стараємося розслабити. І тепер пробуємо голову повернути ще трошки. От, бачите, в Наташі вийшло, вона ще трохи повернула голову. І тримаємо там, взяла максимальну точку десь і на неї дивишся. І так хвилинку або дві, або й три посиділи. Так? І тепер дуже-дуже повільно, Наталочка, дуже-дуже повільно повертаємося назад.
Дуже-дуже повільно ми повернулися, нікуди не спішимо. Тепер ми робимо те саме в іншу сторону, направо. Повільно повертаємо голову. Тепер ми відчуваємо отут напруження, ми розслабляємо плече, отак прям розслабляємо його, щоб воно не заважало нам повертати голову. І стараємось ще трошки повернути голову. Ось, на якийсь міліметр, але все одно ми ще більше повернули голову. Знов таки знайшла десь там крапочку, де ти її знайшла очами, і тримаєш її. Потримала одну-дві хвилини, повільно повертаємось назад. Дуже-дуже повільно. Можна вдома робити ще повільніше. Тепер ми повторимо цю саму ж вправу, цей самий поворот голови, але в нас вийде зараз ще більше повернути голову. Пробуй, Наташа. Повернула. І, ну, от мені ззаду я стою, мені видно, що Наташа більше змогла повернути голову, ніж перший раз.
Я больше вижу.
Ти більше да?
Да, Да, другую точку выбрала.
Ти бачиш? О, ти вже обрала іншу точку, ніж ту, що перший раз, правильно? Тут розслабила, отут розслабила, тут нема напряження в тебе, так? І дивишся. От, і ще повернулася. Молодець. Спинка в нас завжди, осанка в нас рівна. Дуже-дуже повільно повертаємось назад. Угу. Тепер ми знову повертаємо вправо. Знімаємо тут напругу, розслабляємо і дивимось теж більше, чим перший раз крапку взяли. Так? Потримали трохи цей погляд, потримали, потримали і повертаємо назад.
И сколько таких надо делать?
Ви можете робити, ну, 4-8 разів, будете дивитися вже по собі.
Мгм.
Да. Звичайно, ну, ось весь комплекс вправ добре, коли займає 10 хвилин десь, а потім ще ви переходите. Коли ви зробите ці вправи, вам захочеться ще щось поробити. Це буде всього займе не 10 хвилин, а може й 20. Це буде добре. Так, тепер ми робимо нахили, будемо робити, наклони будемо, Наталочка, робити головою до одного плеча і до другого. Ми з Наташею до цього не тренувалися, тому Наташа все робить тільки просто, що я їй говорю, озвучую. Да? От, Наталочка, нахиляємо голову к одному. Тут ми теж отак плечами собі не допомагаємо. Плечі в нас рівні. От, нахилили. Знов таки тут напруження прибрали. Тепер беремо ручку, ложимо її на вушко і натягнули.
Прям з навантаженням натягнули. Ну, я зараз теж ще допомагаю Наташі, ну, але і натягнули, і в такому положенні сидимо. Напруження тут знімаємо. Оце важливо. І ми теж так сидимо якийсь час, хвилинку, дві, хто як зможе. Я навіть в такому положенні можу, ну, там, слухати музику чи дивитися телевізор. Саме головне, в цей момент вас ніхто не повинен гукати, вам ніхто не повинен вам заважати, діти бігати, гратися, нічого не... Телефон дзвонити. Якщо раптом щось таке вас відволікає, поки ви не вернулися в положення звичайне, ви не звертаєте уваги. Тепер ми робимо так. Руку ми зараз приберемо, голова залишається на місці. Руку прибрали, а ми спинку стула не повернули. Тепер голову піднімаємо наверх. Давай поміняємо, щоб спинка ззаді була. Тепер те саме робимо в іншу сторону. Нахиляємо голову, не допомагаємо собі плечами, просто нахилили. Тепер, да, і прям натягнули. Ну, можна, от якщо є кому, ну, допустим, мені як тренеру зараз, да, можна ось тут допомогти. Дома, звісно, Наташа це сама буде робити, але оце можна собі отак допомогти навіть. І потримали. Потримали, потримали, посиділи так. І тепер знов таки руку прибираємо, голова на місці. І тепер повільно піднімаємо голову. В такому положенні можна сидіти більше, звичайно, ніж ми зараз показали. Ще раз повторимо. Давайте, да?
Да.
Давайте ще раз. Давай, нахиляємо голову, беремо ручкою і натягнули. І натягнули. Наташ, скажи, що ти зараз відчуваєш?
Вот эту мышцу тянет, да.
Угу. Вона розтягується в тебе, правильно?
Да, это же где-то даже под ухо.
Угу. Да. Вот именно вот вся вот эта, весь цей м'яз, він розтягується. Прибирай ручку, голова на місці. Оце притримуємось цього правила. Добре? Голова, рука, рука, голова. В такому порядку. І ще раз голова, тепер рука, натягнули. Тобто все поетапно. Саме головне, ми робимо це повільно. Ви теж робіть. <laughs> Ви робіть, ну правда.
Люба звонит, звонит, отключи.
А? Нічого не надо. Он не дозвонится сейчас. Тепер прибираємо руку, голова на місці і піднімаємо голову. Так. Тепер ми робимо вправу таку, що ми нахиляємо голову вниз. Осанка у нас плечі рівно. Нахиляємо вниз, як можемо. Ще більше нахиляй голову.
Мгм.
Більше не можеш. Беремо ручки на голову сюди в замок. Замок і тепер нахиляємо собі. Спина рівна. Нахиляємо.
Трошки нахилили і в такому положенні теж сидимо. Отут зараз тягнеться, Наташ, скажи, аж от сюди, аж до центру або низу лопаток, правильно?
По позвонку, да, чувствую. Угу.
Аж отут витягується. Якщо можеш, повільно в таке положення можеш повернутися. От я пальцями правильно тримаю зараз?
Да.
От аж отсюда, звідсіля тягнуться м'язи. От, і ми в такому положенні сидимо. Тепер теж ми притримуємось правила. Прибираємо руки, голова на місці. Роби так. Голова на місці. А тепер тільки її повільно-повільно підіймаємо. Так, продовжуємо так сидіти. І ще одна вправа в нас буде, голову ми будемо запрокидувати назад, без всякої допомоги рук. Її краще робити стоячи, тому що голову можна краще запрокинути назад, коли ми стоїмо. Якщо ви не можете, якщо те, що я вам говорила в началі, що може закрутитися голова, може піднятися тиск, то краще робіть сидячи. От. І це саме таке небезпечний рух, небезпечна вправа для голови, тобто вона життєво небезпечна, я серйозно це говорю, в тому випадку, якщо ви різко щось якось повернетесь. Тому ні в якому разі не звертаємо ні на телефон, ні на які крики, ні на яке, ні на що, поки ви не повернетесь в ісходне положення. Наталочка, вставай. Я стульчик прибрала. І так стоїмо і голову запрокидуємо назад. Назад, назад, назад. І тепер Наталочка відкриває рот і ще більше, ще більше. О, бачите, як виходить? Видно, Наташа, Свята, от, стоїмо, стоїмо, стоїмо.
Мгм. Да.
Тепер повільно, повільно вертаємось. Оцей момент, що ми відкриваємо рота. І воно допомагає, от скажи, Наташа, да?
Угу.
Да.
Раз и легла та голова.
Да, і голова сама опустилася, тому якщо вам сказати, що ви затилком повинні достати до хребта, ви можете не повірити, що ви можете це зробити. Ви можете це зробити, якщо це так робити. Дякую, Наталочка, сідай. От. Оце такі самі-самі основні це вправи для шиї. Тому що, ще, Наташ, хочу в тебе спитати. Скажи, будь ласка, тобі однаково було легко чи важко робити в обидві сторони? Чи в якусь сторону було робити легше, а в якусь важче?
Вроде как вправо, да, вправо было сложнее повернуть голову, да.
Сложніше. Да, я теж це помітила. Про що це говорить? Тому що цей м'яз, він більш... Тому що ти правша, ти цією рукою...
Потому что я вот так работаю.
Да, тому що цей м'яз, він більш скорочений.
<laughs>
І тому тут складніше працювати. І ви можете, коли ви помітили, де вам, на яку сторону вам складніше і нахилятися, і повертати голову, ви можете, наприклад, в ту сторону, де вам легше, зробити один раз чи два рази, А в ту сторону, де вам складніше, зробити 2 або 4 рази, тобто більше.
Ну, или так минуту подержать, а тут две подержать по времени.
Да. Тобто приділяти увагу саме тому, де вам складніше. Ну, а так, звичайно, ще хочу тут додати, що всі вправи, які ви будете робити на зведення лопаток ззаді, на розкриття грудної клітини, тому що м'язи ж вони одна з одною поєднуються, правильно? От. І тому, якщо ви будете робити якісь вправи, Наташ, зроби отак і руки назад. До плечей, до плечей достань щас, до плечей, і тепер назад заводимо руки. Отак. Ні, отак, о, отак.
Замок такой, да?
Да. Вот. Оці всі вправи, всі рухи ми робимо за вушами. Не напроти вушей, не спереді вух, от, а за вушами. Тобто, якщо ви будете піднімати руки отут, от впереді, о, це неправильно.
Угу.
А отам от ззаді, о, ну Наталочки тут нормально, звісно, <laughs> слава Богу.
Угу.
От. Ну, оце, щоб ви відчули. Чуєш, Наталочка?
Угу.
Отут все ззаді. І оце все, що ви будете робити отам за руками, або отак, або отак, да,
Замок, да, так.
Вот так.
да, отак.
Я вот так дома делаю. И в одну сторону я хорошо, а в другую сторону я не могу захватить пальцы.
Совершенно верно. Вот опять же, в какую сторону у вас не получается, можно, вот эта рука остается, эту давай сюда, и вот как я тебя тяну, ты себя вот так потяни тоже.
Вот тут делать.
Вот так можно делать, да.
Мгм.
То есть вот это все будет, ну, тоже там сочетаться. После этого, Наталочка, скажи, тобі хочеться ще зараз потягнутись, порозета?
Да.
Хочеться. Можна отак сидячи взяти і потягнутися вперед. Якщо ти на стульчику сидиш, да, давай, давай, я тебя даже <laughs> потяну чуть-чуть.
Да, хочется вот так, я так прямо лечь, так хочется.
Ну да, или этот
А сделать теперь ручки не вниз, а вперед. О.
опять за уши, да, получается, да.
Да. Я уже чуть-чуть Наталочку потяну.
Ну, Наталочка уже прошла этот путь.
Вот.
Хорошо.
Хорошо. Вот. Наталочка, теперь скажи, как ты, ну, вот, именно зор, зір, як в тебе?
Хорошо. Но у меня были моменты поначалу какие-то вот, когда я голову поворачивала, как пятна темные были, вот такое.
Угу. Вот, да, прям.
А сейчас ничего, так прямо.
Кровь начала поступать в
Мгм.
Угу.
голову, да? В сосуды пошла.
От, тому це була основа основ, звичайно, вправ дуже багато, але це основа основ. Якщо ви будете робити це щоденно, я хочу наполягти на тому, що це повинно робитися щоденно, а не тоді, коли нам вже <laughs> складно.
Мазь, как мазь мазать и до лучше этой гимнастики или уже после?
Мазь можна наносити або перед самим, або після, і взяти собі ще порозминати оці м'язи. Ну, це ми вже будемо.
Угу.
Наталочка, повернись, будь ласка. Ось оцей м'яз, якщо його візьму, ні, наоборот, туди повернись. От якщо його видно зараз, да?
Угу.
Оцей м'яз, його можна отак от розминати знизу наверх.
Угу.
І теж доводити аж туди.
И до ушей, да?
І
Вот тут где, ага,
Звичайно, да, звичайно, якщо ви візьмете з мазю, поробите собі. Там, де сам хребет, ми ніколи, звичайно, не нажимаємо, не робимо ніяких зусиль. А от ці м'язи, які йдуть по бокам шиї, да, оце ви можете робити собі, звичайно, самомасаж.
вокруг, да, Мгм.
От.
Ну, ты можешь лучше сейчас взять типа самомассаж, а потом уже как уже разогрели это.
Можна, да. Якщо, звичайно, холодно, чи, ну, можна спочатку зробити самомасаж шиї, а потім поробити вправи.
Да.
Або якщо у вас вдома тепло, ви можете спочатку зробити вправи, потім самомасаж. Що робить мазь? Мазь знов-таки покращує кровообіг. Відновлюється кровообіг, притік крові, відтік крові, і тому покращується і поступає кисень до мозку, і м'язи розслаблюються, і покращується і капілярний кровообіг, те, що нам необхідно.
Мгм.
От, тому на цьому ми
Любочка, а какими мазями мазать?
мазі, люба наша універсальна мазь, але я віддаю перевагу 39-му регенеруючому крему і, звичайно, мазь на піявках, яка називається мазь для вен. Тому що вона содержить в собі саме оцей екстракт піявок, і він саме по покращенню кровообігу працює найкраще. Тобто це не та мазь, яку можна тільки на ноги, її можна на всю спину, на всі м'язи наносити, в даному випадку на область шиї.
Дякую.
Так, всім дякую, так що переглядайте, робіть, саме головне робіть. Всім до побачення.
Люба.